Жахлива дорожньо-транспортна пригода у Вінницькій області між селами Петрик та Дашківці, що у Літинському районі, внаслідок зіткнення автомобілів загинуло аж 4 людини. Водій легковика, двоє його пасажирів та пасажирка вантажівки. Ще один водій, 60-річний чоловік, у важкому стані, його шпиталізували до районної лікарні. За інформацією поліції, водій автомобіля ВАЗ не впорався з кермуванням та, виїхавши на зустрічну смугу, зіткнувся з автівкою «Мерседес Віто». Експерти з'ясовують, чи перебували водії у стані алкогольного сп'яніння.
Дорожньо-транспортна пригода сталася внаслідок того, що водій автомобіля ВАЗ-2110 не впорався з керування і виїхав на смугу зустрічного руху. Він рухався у напрямку міста Хмільник, йому назустріч рухався автомобіль «Мерседес-Бенц». Внаслідок зіткнення водій автомобіля ВАЗ-2110 та два його пасажири загинули на місці пригоди. Також загинула пасажир автомобіля «Мерседес Віто». У «Мерседесі» їхало подружжя, чоловік, який перебував за кермом, залишився живий. Він з численними травмами зараз госпіталізований в лікарні. Життю його не загрожує, але він отримав важкі травми.